Тема моєї доповіді – ізотерапія як спосіб психологічного розвантаження. Війна – це марафон, дистанція якого нам невідома, і необхідно інвестувати ресурси у те, що допоможе нам пройти її, пройти її з найменшими втратами. За даними соціологічних досліджень, понад дев'яносто відсотків українців мали хоча б один із симптомів тривожного розладу, а п'ятдесят сім відсотків перебувають у зоні ризику розвитку ментальних порушень. Українці не мають звички звертатися до фахівця. тридцять один відсоток громадян не вважає свої проблеми достатніми для цього. Зараз це основний бар'єр на шляху звернення по психологічну допомогу. Плекаємо індивідуальну та колективну стійкість. Це основна, це основа всеукраїнської програми ментального здоров'я, ініційованої дружиною президента Оленою Зеленською. Всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як» спрямована на розбудову якісної системи надання послуг у сфері психосоціальної підтримки та розвиток культури піклування про ментальне здоров'я. Втілення державної програми знайшло відображення у роботі багатьох профільних міністерств, у тому числі і Міністерства культури та стратегічних комунікацій. У грудні дві тисячі двадцять третього року наказом генерального директора Львівської національної галереї мистецтв Тараса Возняка затверджено програму дві тисячі двадцять четвертого року «У пошуках гармонії з мистецтвом крізь війну», завдання якої дозволяють реалізувати аспекти програми ментального здоров'я «Ти як?». Протягом року працівники галереї проводять майстер-класи, лекції, практичні заняття, які спрямовані на те, щоб відвернути увагу дітей та дорослих від проблем і жахіть війни та на деякий час занурити у чарівний світ мистецтва. При проведенні цих заходів часто використовуються елементи арт-терапії. Психолог Борис Карвасарський у психотерапевтичній енциклопедії визначає арт-терапію як використання мистецтва в якості терапевтичного чинника. Саме арт-терапія є простим і еф-, ефективним способом психологічної допомоги, заснованим на творчості і грі, що має широкий діапазон вікового застосування від дітей до людей похилого віку. Вперше визначення арт-терапія використав британський художник Адріан Гіл у тисяча дев'ятсот сорок другому році. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році була опублікована його книга «Мистецтво проти хвороб». В кінці тридцятих років в процесі лікування туберкульозу він виявив, е, мин-, е, що малювання дозволяє йому відчувати себе краще. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Адріан почав навчати малювання пацієнтів, переважно поранених військових, і помітив, що творчість дозволяє не тільки відсторонитися від відчуттів, пов'язаних із захворюваннями, але й значно покращує загальне псих-, психічне самопочуття. Арт-терапія впливає на поведінку дітей і дорослих, яким важко адаптуватися в суспільстві. Отже, арт-терапевтичні методи і техніки активно використовують психологи, лікарі, соціальні працівники і художники. Сфера застосування арт-терапевтичного підходу постійно розширюється в психології, педагогіці і, е, як побачимо, музейній діяльності, що обумовлено поліфункціональністю та широкими можливостями арт-терапії.
Основна мета арт-терапії полягає в гармонізації розвитку особистості через розвиток здатності самовираження, самопізнання через мистецтво, а також у розвитку здібностей до конструктивних дій з урахуванням реальності навколишнього світу. Нині арт-терапія є технікою, технологією психічної гармонізації та розвитку людини, засобом вирішення внутрішніх конфліктів особистості, використання її творчого потенціалу, технологією знаходження та активізації ресурсів і поширення діапазону саморегуляції. Підтвердженням переваг методів арт-терапії серед інших форм психотерапевтичної та психологічної роботи є таке. Практично кожна людина може брати участь в арт-терапевтичній роботі, незалежно від віку, культурного досвіду і соціального стану. Арт-терапія має цінність при використанні з тими групами людей, які мають певні мовні обмеження. Арт-терапія є засобом вільного самовираження, самопрояву і самопізнання. Арт-терапевтичні методи мають значною мірою інсайт-орієнтований характер. Вони зумовлюють атмосферу довіри, розуміння внутрішнього світу людини. Арт-терапевтична робота в більшості випадків викликає в людей позитивні емоції, допомагає долати апатію, безініціативність, формувати активну життєву позицію та позитивне світосприйняття. Арт-терапія базується на мобілізації творчого потенціалу особистості, внутрішніх механізмів саморегуляції та самомобілізації. Відзначається особливою м'якістю прийомів і психокорекційних впливів. Головним принципом арт-терапії є схвалення і прийняття всіх продуктів творчої образотворчої діяльності незалежно від їх змісту, форми і якості. На основі цього принципу визначають мету арт-терапії як методу – гармонізація розвитку особистості через розвиток здатності самовираження і самопізнання через мистецтво, розвиток здатності до конструктивних дій з урахуванням реальності навколишнього світу. Отже, арт-терапія виконує такі функції для розвитку і розуміння себе і свого внутрішнього світу особистості. Діагностична. Внутрішній світ, неусвідомлювані та приховані потреби, емоційні переживання, ставлення до праці, професії, відповідність особистісних якостей професійно важливим. Комунікативна. Міжособистісне спілкування, ставлення людини до навколишнього світу, людей і засвоєння загальнолюдських цінностей. Регуляторна – зниження втоми і стресу. Когнітивна – усвідомлення себе, своїх вчинків, отримання емоційного досвіду, розвиток духовно-моральної, емоційно-вольової і пізнавальної сфер. Корекційна – відхилення в емоційно-оцінній сфері, самооцінка, я-образ, агресивність. І розвиваюча – особистісне зростання, саморегуляція почуттів, поведінки і соціальна компетентність. Основні напрямки арт-терапії – це ізотерапія, піскова терапія, глинотерапія, казкотерапія, мандалотерапія, колажування, метафоричні асоціативні карти, драмтерапія і музикотерапія. Ізотерапія – це використання малюнка в терапевтичному процесі з дітьми та дорослими. Ізотерапія є одним із найбезпечніших, легких та цікавих напрямків арт-терапії. У дитинстві всі любили малювати, адже людина виражає себе у творах мистецтва. Метод широко використовується в практиці психокорекції, психіатрії, терапії, медичної психології та соціальної психології.
Ізотерапія виникла на перетині трьох наук – психології, психіатрії і мистецтвознавства. Дана методика отримала широке поширення в роботі з дітьми і з дорослими, і це заняття дуже просте і захопливе. Щоб провести його зі своєю дитиною або близькою людиною, яка потребує допомоги, не обов'язково бути фахівцем. Заняття можуть бути як індивідуальними, так і груповими, можуть проводитися як досвідченим педагогом, так і близькими друзями або батьками. Дитина повинна довіряти цій людині і не боятися її. Річ у тім, що коли людина малює щось, вона не думає ні про що, а просто вихлюпує свої проблеми на папір. Ваше завдання просто і правильно інтерпретувати те, що малює людина. Ізотерапія не потребує спеціальних навичок малювання. В процесі малювання діти вчаться отримувати задоволення від власної діяльності, приймати себе і свої недоліки, вихлюпувати негативні емоції, що призводить, призводить до поліпшення їх ментального здоров'я. Процес малювання дає людині можливість розвантажитися, зняти стрес і заспокоїтися. Заняття дозволяють формувати стресостійкість через засвоєння релаксових технік та зняти напруженість, спричинену переживаннями. Для дітей дошкільного віку малювання є звичним способом вираження себе, відображення і осмислення свого нового досвіду. При роботі з дитиною ізотерапія дає багато інформації про дитину і її внутрішній світ, про що вона думає, що відчуває, чого боїться, кого і що любить. Діти в буквальному сенсі говорять з близькими через свої малюнки. Є різні види технік ізотерапії – це стандартний малюнок, спонтанні або абстрактні малюнки, штрихування або каракулі, малювання на склі чи пальчикове малювання. Штрихування, каракулі – це графіка, найдоступніша вправа, для якої необхідні лише папір і олівець, або ручка, фломастер. Людина вільно, не замислюючись про результат, малює на аркуші паперу клубок ліній, потім пробує розглядати в ньому і описати якийсь образ. Можна грати в домальовування, коли каракулі домальовують до образу. Можливе малювання кольоровими олівцями, скріпленими гумкою або скотчем, або олівцем з трибарвним стрижнем. Є фломастери, які змінюють колір попереднього малюнку. Це заворожує дітей, викликає бажання експериментувати і використовується часто при корекції істеричних станів, це вже професійних психологів. Для малювання можна використовувати різноманітні матеріали – фарби, олівці, воскові крейди, пастель, журнали, газети, шпалери, паперові серветки, кольоровий папір, фольгу, плівку, коробки від цукерок, листівки, папір для малювання різних форматів і відтінків, картон, пензлі різних розмірів, ножиці, нитки, шматочки вовни, гудзики, клей і скотч. У Великому палаці Золочівського замку проводяться майстер-класи з малювання, квітковий живопис для дітей молодшого шкільного віку. На занятті діти ознайомлюються з біографією і творчістю української художниці Катерини Білокур, діляться враженнями від її полотен. Вони також вчаться малювати квітку кульбаби, використовуючи незвичну техніку – відбиток пакувальної плівки з пухирцями як основу квітки та ватні палички.
Під час заняття у малечі формуються практичні навички роботи з малярськими матеріалами, розвиваються творчі здібності, виховується зацікавленість, самостійність, естетичний смак. Дітям дуже подобається вправа з використанням мотиваційних смайлів. Вони самостійно обирають смайлик, який пов'язаний з їх очікуваннями від заняття. Діти також з задоволенням вивчають вірш про кульбабу, після чого беруться до малювання. Обов'язково проводиться інструктаж з техніки безпеки, учасники ознайомлюються з правилами роботи ножницями і не забуваємо про динамічну паузу, яка дуже подобається. Дітлахи настільки поринають у роботу, що повністю забувають про навколишній світ із його проблемами. Під час проведення майстер-класу використовується психологічна вправа «Квіткова фантазія». Дітлахи уявляють, що вони стоять посеред квіткового поля, уявляють красу цього поля і відчувають аромат квітки, відчувають тепло сонця на своєму обличчі і вітерець на своїй шкірі. Ця вправа допомагає поринути у світ своїх фантазій, відчути внутрішній спокій і щастя. І логічним завершенням майстер-класу стає виставка готових робіт і споглядання картини «Мадонна у вінку квітів» в експозиції Великого палацу Золочівського замку. От саме виставку робіт ви бачите, як діти демонструють свої роботи, вони дуже їх цінують. Одна дитина при переїзді в інше помешкання втратила роботу і дуже просили провести ще раз майстер-клас. Хлопчик хоче ще раз намалювати ось таку кульбабку. Також в травні в дві тисячі четвертого року Тереза Галас, науковий співробітник сектору Музею східних мистецтв, провела презентацію з творчим завданням для дітей «Світ японських традицій кімоно». Діти зафарбовували розмальовку «Дівчинка у кімоно». Творче завдання викликало захоплення не тільки у дітей, але й у дорослих. Цікаво було спостерігати, як батьки, які привели дітей, також із задоволенням брали ці розмальовки і розмальовували кімоно. Зважаючи на реалії сучасного життя, можна сказати, що проведення таких заходів є доцільним, триватиме і надалі. Заклади культури повинні працювати навіть в умовах війни, надаючи людям чудову можливість спілкування з мистецтвом, занурення у світ фантазії і звернення до своєї історії. І вже востаннє перечитуючи свою доповідь увечері, я так думала, от яке полотно художника в мене асоціюється з таким яскравим вираженням емоцій. І чомусь от мені в голову приходить картина норвежського художника Едварда Мунка «Крик». Там наскільки яскраво людина виразила свій внутрішній стан, що тільки подивишся, і не треба бути професійним психологом, щоб відчути те, що відчувала людина, яка малювала це полотно. Можливо, серед дітей, які приходять до нас на майстер-класи, теж будуть ось такі майбутні художники. Дякую за увагу. Прошу.
Розумію, що ці заняття, майстер-класи проводять працівники Золочівського замку, так?
Так, працівники музею.
А ким за освітою вони є?
Ну, я за освітою педагог.
Тобто педагоги, а ще хто?
Вчи-, педагог, вчитель початкових класів.
Угу. А мистецтвознавці замку працюють, вони проводять такі заняття чи ні?
Е, ні. Ну, Тереза Галас у нас працівник музею східного мистецтва.
Ну, я так правильно зрозуміла, що то тільки ви проводите, чи кілька людей проводять такі майстер-класи?
Проводили такі заходи, ще проводились аплікація виготовлення вітальної листівки теж працівником замку. Так що ну, проводимо не тільки ми вдвох. У нас більше працівників проводять майстер-класи.
І вони є за освітою, от ви педагог, а ще хто за освітою?
Педагог теж.
Прошу?
Другий працівник теж педагог за освітою.
Ага, педагоги, зрозуміло.
Так. І тому, можливо, і так подобається робота з дітьми.
Я, я думала, що виключно психологи чи мистецтвознавці.
І
Ну,
ну,
Серед працівників галереї є і психологи, і мистецтвознавці.
добре, дякую, я так зрозуміла. Прошу?
Серед працівників галереї є і психологи, і мистецтвознавці, але конкретно у відділі музей-заповідник «Золочівський замок» психологів немає.
Добре, дякую.
моя тема була психо-, ізотерапія як спосіб психологічного розвантаження. Ми не претендуємо на те, щоб проводити корекційну роботу, чи просто хочемо, щоб діти трошечки відволіклися от від тривожних думок, коли лунає сигнал тривоги, діти дуже переживають, хвилюються. А коли вони ось так чимось займаються, таким, що їм подобається, що їх захоплює, вони про це забувають.
Це є дуже добре. Я просто подумала, що якщо є хтось з ваших працівників, які пізніше між собою просто аналізують ці малюнки, вони можуть відчути, що ця дитина сильно переживає, а ця сприймає світ більш позитивно, а у цієї, скажімо, світ крутиться довкола мами і тата. От, от мене це зацікавило, але у вас є і трошки інша тема, і я вибачаюся.
Так, це робота професійних психологів. Так, це, це робота професійних психологів. Все.